Шахтар продовжує приємно дивувати на трансферному ринку і оновлювати список найдорожчих придбань в історії всього українського футболу. І у цьому відео я розповім цікавинки трансферу нового бразильця гірників Аліссона Сантани. Хто він та як грає, який зв'язок має з Месі, Фонсекою та Бернардом і багато іншого. Заряджайте відео вподобайкою, щоб допомогти у його розповсюдженні, та підписуйтеся на цей новий канал про Шахтар, якщо вас цікавить контент про донецький клуб. Отже, ще 5 березня 19-річний правий вінгер Аліссон вийшов у стартовому складі Атлетіко Мінейро у матчі проти Манауса у другому раунді Кубка Бразилії. Він відкрив рахунок та став одним із ключових гравців, допомігши команді перемогти 4-1 та пройти в третій раунд національного турніру. А вже 6 березня представники Шахтаря у Бело-Орізонті обговорювали можливий трансфер бразильця. У результаті перемовини призвели до наступного результату. Сума трансферу за різними даними становить від 14 до 16 мільйонів євро. Угода включає бонуси за досягнення гравцем певних цілей. Контракт з Шахтарем розрахований на 5 років, аж до 2030-го. Угода Аліссона з Атлетіко діяла до грудня 2027 року і містила клаусулу у розмірі 60 мільйонів євро. Сума трансферу до Шахтаря перевищує пропозицію, яку кілька тижнів тому робив представник англійської прем'єр-ліги Лестер у розмірі 12-13 мільйонів. Цікаво, що агенти гравця розкритикували Атлетіко у зриві трансферу до Лестера після того, як англійці швидко відкликали пропозиції. Агенти повідомили, що Лестер відмовився від підписання Аліссона після того, як Атлетіко занадто довго реагував на їхню пропозицію. Лестер поспішав укласти угоду до закриття трансферного вікна та намагався прискорити трансфер. Повідомлялося також, що Аліссон привернув увагу ще кількох клубів, зокрема з Близького Сходу. Коли ж Атлетіко нарешті висловив свою позицію в переговорах, Лестер зрозумів, що часу на завершення трансферу вже не залишилося. У зв'язку з цим англійський клуб вирішив відкликати пропозицію і припинити перемовини. Також агенти казали, що ситуація стає ще більш тривожною, враховуючи, що немає жодного чіткого плану розвитку для Аліссона в самому Атлетіко. Перехід до європейського футболу був у пріоритеті для самого гравця та його оточення, а Атлетіко очікував на пропозицію, яка б відповідала їхнім фінансовим інтересам. Клуб прагнув здійснити трансфер на таких умовах, щоб збалансувати бюджет у 2025 році. Друзі, далі ще чимало цікавинок про новачка Шахтаря, але прямо зараз маю для вас корисну та важливу інформацію. В умовах, коли банки жорстко контролюють надходження на картки, все зручніше користуватися криптовалютою. У криптовалютних гаманцях немає обмежень щодо прийому та обсягу збережених коштів. А інноваційний європейський банківський сервіс TRASTRA об'єднує криптогаманець, звичайну банківську картку та IBAN рахунок в євро.
Все в одному. Ви можете отримувати гроші в криптовалюті та одразу ж витрачати їх з картки Європейського банку. Компанія TRASTRA пропонує користуватися її картами з витратами до 30 тисяч євро на місяць, а надходження та збереження коштів, ще раз наголошую, обмежень немає взагалі. Це, зокрема, і чудове рішення для тих, хто працює онлайн. Якщо вам пропонують оплату в криптовалюті, але ви не знаєте, як її отримувати та як перевести на звичайну банківську картку. Просто даєте дані картки TRASTRA, отримуєте крипту і можете витрачати її як звичайну валюту. Все на одній платформі. А ще тепер випуск TRASTRA доступний не лише за закордонним паспортом або ID країн Євросоюзу, але й за внутрішнім українським ID. Не відкладайте, скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі під відео та завантажуйте додаток TRASTRA прямо зараз. Це просто, швидко та безпечно. Отже, Аліссон є одним з найперспективніших молодих вінгерів Бразилії. Атлетіко називав його своїм найціннішим активом. Він вихованець клубу, дебютував за основну команду в 2023 році в матчі проти Корінтіанса, отримав свої перші шанси від тренера Луїса Феліпе Сколарі, виходячи на заміну в чемпіонаті штату. У минулому сезоні 2024 став одним із відкриттів, граючи вже в усіх змаганнях, зокрема і в Кубку Лібертадорес. Його гра стала настільки переконливою, що вболівальники почали вимагати, щоб він виходив у стартовому складі. Вінгер чередував виходи на заміну з місцем у стартовій одинадцятці. Був період, коли він отримав серію матчів в основі, але це тривало недовго. З приходом на тренерський місток Габріеля Міліто Аліссон став частіше з'являтися на полі вже по ходу гри. У середині сезону бразилець отримав травму – розтягнення зв'язок лівого гомілкостопа, і понад місяць не грав. Повернувшись, він мав обмежений ігровий час, але встиг відзначитися голом у матчі проти Жувентуде в 36-му турі чемпіонату Бразилії. Всього він має в доробку 48 матчів, 3 голи та 3 асисти. Зокрема, у бразильській серії А 24 матчі та 1 гол, у Кубку Лібертадорес 6 матчів, 1 забитий м'яч. У цьому році Аліссон виграв міжнародний трофей. Він виступав за молодіжну збірну Бразилії Ю-20 на чемпіонаті Південної Америки, де здобув з командою чемпіонський титул. На його рахунку 8 матчів та 1 гол. Цікаво відзначити, що Атлетіко Мінейро, звідки прийшов Аліссон, так само як і Шахтар, представляє регіон гірничодобувної промисловості. Назва Мінейро походить від штату Мінас-Жерайс, що перекладається як «головні копальні» і відомий своїми багатими покладами корисних копалин. Про трансфер сам Аліссон Сантана радився з діючими та одним колишнім гравцем Шахтаря, з яким вони разом виступали за Атлетіко. Зокрема, його хвилювало питання безпеки. А ще я хочу звернути увагу на те, які слова Аліссон сказав на адресу свого вже колишнього клубу. Я дуже вдячний Атлетіко Мінейро за все, що вони зробили. Вони сформували мене не лише як спортсмена, а й як людину. Я збираюся зберігати емблему Атлетіко до кінця свого життя, до кінця своєї кар'єри. Я хочу подякувати всім співробітникам, керівництву та фанатам, які підтримували мене протягом усього шляху. Сподіваюся, що якось мені випаде шанс повернутися. Бернард, наприклад, який є кумиром серед вболівальників Атлетіко, пройшов той самий шлях. Він пішов звідси у Шахтар і потім повернувся.
Дуже радий цій можливості. Мрію збудувати кар'єру в Європі. Я дуже щасливий і вмотивований цією новою метою та сподіваюся, що все вийде. Перед підписанням контракту я вивчав ситуацію. Там війна, багато людей налякані. Там, де вони живуть, зараз досить безпечно. Я теж трохи хвилювався через це. Але тепер я знаю, що все гаразд. Я говорив з Педрінью, я говорив з Кауа Еліасом. Також я спілкувався з Бернардом, який поділився своїми враженнями про Шахтар. Вірю, що все складеться добре. Дуже цікаво, що якщо спиратися на дані Фабріціо Романо про те, що Шахтар сплатив 16 мільйонів євро, то Аліссон став другим найдорожчим продажем в історії Атлетіко Мінейро та одночасно четвертим найдорожчим придбанням в історії Шахтаря. А рекорд в обох цих категоріях двох клубів досі утримує той таки трансфер Бернарда у 2013 році за 25 мільйонів євро. А на другому місці у найдорожчих придбаннях Шахтаря Педрінью, з яким радився Аліссон про перехід, і вони теж грали разом за Атлетіко Мінейро. Протягом 2 років після початку повномасштабної війни в Україні Педрінью знаходився там за правилом ФІФА, яке дозволяло гравцям з українських клубів йти в оренду в клуби з інших чемпіонатів. Як ви зараз можете бачити на відео, у Аліссона дуже крута техніка. Окремо хочу звернути увагу на його фішку з розвертанням під час обіграшу. Техніку, а також потужну швидкість бразилець гарно використовує для обіграшів один в один. При цьому ж він і шукає можливості для подач та прострілів, які виконує як мінімум непогано. Удар добре поставлений, зокрема й б'є з дальніх дистанцій. Робоча нога ліва. Без м'яча Аліссон може брати участь у пресингу. В наступних фазах оборони не ігнорує опускання в лінію. За потреби може зіграти не лише на правому фланзі, а й зліва. А ще Аліссон має певний зв'язок з колишнім тренером Шахтаря Паулу Фонсекою, адже його повне ім'я звучить так: Аліссон Сантана Лопес да Фонсека. Зріст новачка Шахтаря 183 сантиметри. Після продажу Олександра Зубкова на позиції правого вінгера у перших матчах весняної частини сезону доволі непогано грав Мар'ян Швед. Але його одна з головних проблем протягом взагалі всієї кар'єри – це нестабільність. Тому складно на Мар'яна робити ставку. Ну і взагалі, звичайно, має бути кілька опцій на позиції. Так, є ще Педрінью, з яким радився Аліссон, але, по-перше, він грає то справа, то як центральний атакувальний хавбек, а по-друге, за першу частину сезону Педрінью не став першочерговим вибором для Маріно Пушича і одним з ключових гравців команди, чого від нього очікують. Була навіть інформація про те, що Педріньо може перейти до іншого клубу, але про це я розповім в іншому відео про те, хто може піти з Шахтаря протягом 2025 року, яке, скоріш за все, буде наступним на каналі. Аліссон же, навіть попри те, що немає прямо залізобетонно основного конкурента, все одно з великою долею ймовірності до кінця сезону залишатиметься резервістом, адже йому, скоріш за все, потрібен буде час на адаптацію, він не зіграний з командою і все-таки молодий. На трансфери цього сезону Шахтар витратив вже 40 мільйонів євро. І Аліссон – це вже сьомий іноземець, якого Шахтар зміг привезти в Україну тільки цього сезону, з урахуванням повернення Педріньо та Вінісіуса Тобіаса і оренди Бартоля Франьїча.
Але навіть і це ще не кінець. За даними ТаТоТаке, президент клубу Рінат Ахметов ухвалив рішення щодо придбання ще одного новачка. Бюджет додаткового трансферу 15 мільйонів євро. Бажана позиція – вінгер-форвард. Цим новачком має стати ще один молодий бразильський талант. В «Динамо» ж у цей час кажуть, що не можна вмовити легіонерів приїхати в Україну, коли йде війна.
Миллион, полтора, два, три, не имеет значения.
Аліссон взяв собі 30-й ігровий номер, який до цього довгі роки носив у «Шахтарі» Андрій П'ятов. Але сам бразилець зробив цікаву відсилку стосовно цього до іншого, як мінімум не менш легендарного футболіста.
Eu escolhi o número 30 porque o Messi começou com o número 30 no Barcelona e para mim foi por isso que eu escolhi esse número.
Шахтар же, анонсуючи перехід Аліссона, зробив відсилку на того таки Бернарда та інших відомих бразильців в історії клубу та написав, що це продовження традицій. Тому цікаво буде почитати в коментарях, що ви, друзі, думаєте стосовно продовження бразильської трансферної стратегії клубу, ну і конкретно про перехід Аліссона Сантани. А я вже побажав певних речей нашому новачку в інстаграмі. І, до речі, всім, хто підписується на мою інсту, я лайкаю фотки. Посилання буде в описі та коментарях під цим відео, а також у вигляді QR-коду на екрані. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, і підписуйтеся на канал, якщо вас цікавить контент про донецький Шахтар. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!